Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Вітаю всіх. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, що слухати можна нас в ефірі на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. І сьогодні, до речі, у нас на зв'язку Козятин. Сьогодні говоримо про музей історії Козятина із Лілією Макаревич, директоркою комунального закладу Музей історії міста Козятин Козятинської міської ради. Пані Лілія, вітаю. Чи чуєте нас?
Так, все гаразд.
Здравствуйте. І скажіть, будь ласка, давайте ми говоримо про музей історії міста Козятин, значить, нам потрібно розпочати саме з історії, як з'явився музей історії міста Козятин безпосередньо у Козятині, яка була історія його формування і безпосередньо розвитку?
Доброго дня. Ну, в 1998 році було рішення Козятинської міської ради про створення музею. Ініціатива була від голови міського Олександра Георгійовича Гвелесіані. Першу людину, яку призначено було, це була депутат міської ради Тетяна Григорєва. Впродовж 4 років проводилися різні роботи, в основному зі збору фондів. Але, на жаль, щось там сталося, якась була причина на те, що Тетяна Григор'єва відмовилася від цього, і було запропоновано мені очолити музей як керівник його і формувати з нуля фонд, тому що ті фонди, ну, зникли, що депутат збирала. Першими, хто долучився до збору фонду з цього нуля, як кажуть, це був Центр дитячої та юнацької творчості. Саме там напередодні оголошення незалежності України, десь за 2 роки, був створений музей. На той період це була комсомольська піонерська слава. Але всі фотографії, документи збереглися, і основне те, що могло зробити основу нашого фонду, передано мені. Далі долучилися, я працювала в той час краєзнавцем в бібліотеці районній, і долучили до збору експонатів бібліотекарів, клубників, тобто культура активно взялася за формування цього фонду.
Пані Лілія, що значить формування фонду? Що значить наповнення музейного фонду? Як взагалі це відбувається? Шукається десь по якихось по будинках, по селах якісь цікаві артефакти, чи люди самі приносять? Як взагалі відбувається оце наповнення?
Ну, по закону музеї відкриваються, коли є вже експозиція, тобто експонати.
Угу.
Ну, насправді в нас якби були експонати, тому що людина займалася цим, але коли я прийшла до керівництва, коли мені запропоновано було, їх не було. Тому доводилося шукати там, де вони збереглися, де вони є. В першу чергу це центр міста, а потім вже все інше. Наприклад, археологією довелося займатися самій, просто дізнатися, де у нас давні поселення культури давньої. І довелося їхати туди на велосипеді, ходити полями і на поверхні ґрунту збирати артефакти, які стосувалися нашої минувшини. Відгукувались люди, була організована організаторська така група, в яку входили деякі керівники нашого міста, люди причетні до того, щоб найлегше зібрати якісь перші експонати.
Угу.
Це були вчителі школи і всі інші організації. Не просто було збирати ці всі експонати, тому що коштів не було на їх закуплення. Тому потрібно було, щоб це був дар. Як розумієте, коли дарують предмети, в основному ясно, що там напівдорогоцінного або дорогоцінного каміння і золота не було.
Угу.
Але для кожної людини найцінніше це те, чим вона дорожить. Більшість у нас людей дорожать.
Що зараз являє собою музей? Які там є виставкові зали, які є експозиції, якими ви пишаєтесь?
Ну, у нас 5 експозиційних залів. Експонатів уже 2700. Основний фонд є допоміжний 1700. Допоміжний – це ті, які неякісні речі або з якимись пошкодженнями значними. Пишаємося ми в першу чергу тим, що ми місто залізничників. І тому перше, що поступало до нас, це те, що стосується залізниці. У нас колекція ліхтарів, у нас колекція візитівок залізничників столітньої давнини, у нас світлини фотографа-залізничника, любителя Захарія <laughs> Приходька, який був службовець на залізниці, відповідальна людина, але захоплювався фотографією. І завдяки йому ми сьогодні маємо оригінали світлин вулиць початку ХХ століття, об'єктів архітектури, духовні об'єкти нашого краю, які він зберіг в своїх любительських світлинах. А ще в Козятині було в минулому столітті і позаминулому столітті 5 фотоательє, які нам відомі. І майстри тих фотоательє залишили теж величезний спадок. Майже в кожній родині залізничників є в архіві світлини їхніх пращурів, тих, хто будував наше місто залізничників. У 1874 році нашому місту присвоєно статус містечка, і з того часу ми вважаємо цю дату народженням міста Козятина залізничників.
Пані Лілія, чи продовжують зараз надходити в експозиційні фонди якісь артефакти, якісь цікаві речі, які можна показати гостям?
Так, зараз дуже багато. Ми живемо в епоху перемін. Як кажуть східні народи, не дай Боже комусь жити в епоху перемін. А нам пощастило в тому сенсі, що люди несуть усе, що мають, що стосується радянського періоду. Музеїв не стосується закон про декомунізацію, тому вони діляться тим, що зберігали. Сьогодні воно не актуальне для більшості родин, особливо пов'язане із російсько-українською війною, із загарбницькою їхньою політикою. Тому люди намагаються позбавитися всього, що нагадує той період, коли ми були в складі Радянського Союзу і Російської імперії.
Мгм. А яким періодам в історії присвячені експозиційні зали в Козятинському музеї історії міста?
Тому взагалі, це вся історія нашого міста з найдавніших часів до сьогодення. Це артефакти стосуються археології, про які я вже згадувала. Зрозуміло, що і приносили люди деякі речі. До цього часу, ви знаєте, що популярно ходять полями люди. В принципі, це не заборонено на поверхні ґрунта збирати те, що ви знайдете. І люди деякі до нас приходять, монети передають до фондів музею римського періоду, римських імператорів, які знаходять на нашій козятинській землі. Приносять фрагменти кераміки і кераміку, в тому числі з Чорного моря нам привезли фрагменти амфори старовинної, яку знайшли на дні Чорноморська, 15 метрів глибина, ловлячи рапанів хлопці. Цілий сосуд потрапив до музею, який може придбати цю річ за кошти, а ми тільки збираємо безкоштовно в дар музею, тому нам потрапили два фрагменти склеєних амфори, навіть з залишками олії.
Лілія Макаревич, директорка комунального закладу «Музей історії міста Козятина» Козятинської міської ради, у нас сьогодні в ефірі на прямому зв'язку із Козятина. Говоримо про музей історії цього міста. Нагадую, що нас можна чути радіо «Місто над Бугом» на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. Отже, проект «Інсайт» продовжується, розмова з пані Лілією продовжується. І, пані Лілія, дивіться, я знаю, що зараз бібліотеки, музеї, так, це такі вже як не просто вони виконують ту функцію, як виконували колись, ще років 10-15 тому, це вже як культурні простори, так, це вже як, ці культурні простори інтегруються в життя громади. Яким чином ваш музей долучається до громадського життя? Розкажіть, будь ласка.
Музей долучається до всіх загальноміських заходів. Ми вносимо те, що спроможні внести. Наприклад, відроджуємо старовинні свята. Незабаром разом зі всіма закладами культури нашого міста 30 числа пройдуть гаївки, і тому ми всі гуртом щось вносимо своє в цей захід. Музиканти, музичні номери, ті, хто співають, хорові і вокальні, а ми пропонуємо ілюстрації картин давніх художників, які описували саме звичаї того періоду, що стосується гаївок, Великодня, і відроджуємо таку стародавню цікаву гру, забаву, яка проходила в ті дні великодні, це катання яєць, яєць крашанок. Це поширено було і в нашому регіоні. Ми чули це від наших старожилів, таку гру. Називалась вона ще каток, тобто треба було скачувати з горбочка яйця по черзі, діти це в основному займалися цим, і побити те яйце, яке знаходиться внизу гірки. Якщо ти його побив, значить воно твоє. Якщо ні, йдеш з нічим. Були такі випадки, що діти приносили додому повні кошики яєць.
Ну, я сам чув такі історії від старших своїх рідних, які говорили про таку гру. Пані Лілія, крім от такої експозиційної роботи, так, яку ви проводите в музеї, чи організовуєте ви, чи, можливо, плануєте організовувати якісь майстер-класи в приміщенні музею, якісь зустрічі?
Так, регулярно проводимо масові заходи. У нас минулорічно 19 виставок проходило в музеї і понад 70 майстер-класів. Минулого року в нас була науковим працівником талановита майстриня прикладного мистецтва, яка понад 70 майстер-класів провела в школах, на місці. У нас не дуже добрі умови для того, щоб приймати багато дітей, тому майстриня вимушена була ходити на запрошення в різні інші установи і навчала їх розписувати писанки, робити ляльку-мотанку і іншими поробками займалися. Практикували в свій час ніч в музеї, але коли дві людини працюють в музеї, ніч небезпечно проводити. Ми без охорони, ми на сигналізації, і тому припинили поки що під час бойових дій підтримувати все таку всесвітню акцію. І тоді на такі свята, на День музею, наприклад, збирали майстринь, які теж проводили майстер-класи, ділилися із бажаючими безкоштовно навчитися різним видам мистецтва. Наприклад, витинанці, у нас є майстриня з витинанки, вишивальниці у нас чимало. Зараз готуємося до виставки Великодня, 3 числа плануємо відкрити. Збираємо від наших вишивальниць цікаві предмети, речі. На даний час у нас тимчасова виставка в фоє нашого музею присвячена 18 квітня Дню міжнародному пам'яток. Ми ознайомлюємо відвідувачів музею із нашими козятинськими пам'ятками. В Козятині занесені до реєстру 13 пам'яток історії, архітектури, культури. Одна з найчарівніших і перлина нашого міста, і Вінниччини, і України – це є наш вокзал, побудований в 1888 році, в 1889 завершено. Уявіть собі, не маючи особливої техніки сучасної, яка сьогодні є, за один рік будівничі того періоду за проектом Куликовського Валер'яна і інженер-архітектор Кобілєв Олександр Васильович проживав тут, в Козятині, майже 2 роки, і вони будували ось цю чудову, прекрасну споруду, яка, до речі, в свій час планувалася областю організувати тут Козятин Фест, оперний фестиваль, який сьогодні, ну не сьогодні, сьогодні війна, але нещодавно, декілька років тому проводився у Тульчині біля замка Потоцького. А в планах було у на нашому вокзалі його проводити. Зовсім нещодавно наш вокзал до 2012 року стояв руїною, а сьогодні він відреставрований. І ми не зовсім, правда, там є зал, ресторанна зала, на жаль, вона ще потребує капітального ремонту. Але ми все одно пишаємося своїм вокзалом. І коли він руїною стояв, було поширено, популярно знімати на такій інсталяції фільми про війну, останні дні Другої світової війни.
Ну, я впевнений, що після завершення нашої вже російсько-української війни, після нашої перемоги, обов'язково якийсь фестиваль на базі Козятинського вокзалу все одно буде створений. Пані Лілія, хто ваші відвідувачі? Хто приходить в музей історії міста Козятина?
Зараз значно поменшилося відвідувачів під час воєнних подій, так як в музеї немає укриття спеціалізованого для того, щоб під час тривог можна було обезпечити наших відвідувачів. В основному це школярі, які йдуть за шкільною програмою або військові, і також пасажири, які проїжджають повз наш Козятин в очікуванні наступних потягів. Їх треба десь діти, інтернет сьогодні працює, у нас є сайт музею, на який можна потрапити і переглянути і історичну довідку про нас, і побачити, які сьогодні виставки функціонують в музеї. І заходять і перехожі, і проїжджі, і тимчасові відвідувачі, і місцеві мешканці є ті, що регулярно заходять до музею, цікавляться новими виставками, майстрині, які беруть участь в них, їхні родичі, близькі. Саме для цього ми організовуємо тимчасові виставки, постійні експозиції, де 5 залів. Ну, якби щодня одна і та ж людина не буде ходити і дивитися їх. Тому робимо тимчасові виставки, і вони заходять разом із тими, хто відвідує її, приводять своїх родичів, близьких, знайомих, і таким чином відвідувачі з'являються в нашому музеї. На даний час в музеї проводяться ремонтні роботи, ми їх робимо своїми силами, тому що війна в країні і коштів на те, щоб наймати фахівців, немає. В штаті музею є на півставки завідувач господарством, і в його обов'язки входять і ремонтні роботи. Ремонтні роботи зараз проходять на трьох, навіть чотирьох залах.
І, на жаль, дуже повільно, тому що є проблеми всякі, але маємо надію, що ми їх подолаємо.
Пані Лілія, я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви, попри все, попри важкі, складні обставини, які зараз у нас в країні, ви працюєте над тим, щоб розвивати культурно і козятинчан, і гостей міста, тих, хто навіть просто проїжджає через ваше чудове місто залізничників. Дякую вам, дякую за вашу позицію. І сьогодні, нагадую, у нас на прямому зв'язку була Лілія Макаревич, директорка комунального закладу Музей історії міста Козятина Козятинської міської ради. А проект «Інсайт» продовжується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.